Я мама місяць і 3 тижні. І що я можу сказати за це время? Перший місяць був самий лайтовий, коли дитина практично тільки спить, їсть, іноді відкриває глаза, в яку позу не поклади, йому везде буде норм, в принципі. Тільки где-то спустя місяць, коли в нього починають зрение вже бути більш чітким, і він починає мир бачити, тоді починаються приколи з укладанням. Це і приколи з позами, ми можемо просто крутитися до посинення. Надо якусь таку позу вибрати, щоб йому це нравилось, і кожен день не похожий на другий. От у кого точно так само. Ну, то есть, коли кожен день щось нове. Якщо вчора він заснув спокійно в цій позі, це не значить, що завтра в цій самій позі ви опять будете хорошо спати. То есть кожен день, кожна ніч приносить щось нове, якийсь новий опыт. Сьогодні він взагалі ні в яку не хотів спати, просто ми в 8 десь приблизительно вечором починаємо укладатися, і він прям, ну, істерика у нього, він взагалі не хотів успокаюватися. Думаю: боже, да що ж придумати? І я бачу, що він уже уставший, вже все, хватить. І в то же время його кладу, він просто криком кричить. Я почему-то вспомнила про те, що я аромапрактик, я про це щось вообще забула, я накапала лаванди. І я замітила, що починає наконец-то бути прогрес, трохи поспокійній. Плюс я поклала його на себе, він лежав, лежав, потім я його трошки скатила, і я замітила, що у нього рука його прям біля лица його так отак лежала, і йому це нравится. Він наче успокаюється і закриває глаза. Я така: хм. Я його поклала, ну і, короче, одна рука під моєю груддю, одна над моєю груддю, і так він заснув. Тобто сьогодні именно от така поза для нього є прийнятна. І тільки в цій позі він закрив глаза і вообще успокоївся. Я така: чо? Хоча до цього такого не було. Він трохи пручався, типа цю ручку не дуже прям хотів, прям так під цицю зразу. Ну, потім я поклала і глубже грудь завела, і він успокоївся і заснув. І у мене дитина дуже рухлива, вже, ну, та ще нема 2 місяці, але вона супер рухлива, я так поняла, так і должно бути.